Такий дощик іде нормальний, я вам скажу. То не буду знімати. Поставив свого моцика в цей скромне містечко. Бажаю здоров'я, а сам за- зашився сюди, <laughs> щоб дощ, дощ не капав. Коротше, що я хотів сказати, ребята. Відео я знімаю спеціально, щоб ви сміялися. Ви сміялися над відео, не наді мною. Ви тільки бачите п'ять відсотків мого життя, щоб ви собі розуміли. І ви думаєте, що я отак свободно, лев почуваюся. Ні. Я вісім років назад, в мене теж було і вигорання дуже багато, і ті хейтери, хейтери. Е, коротше, походу, я сьогодні на кар'єр не поїду. І мені ще треба, кстати, навчитися. Я ще вчуся коректності разговора. Я можу одне сказати, а другим закінчити. Розумієте? Гарного дня всім!